Зі Сполучених Штатів, де зустріч українського президента з американським керівництвом закінчилася перепалкою, Володимир Зеленський приїхав до Лондона. Там він вже зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Той висловив непохитну підтримку британського народу Україні. Також було підписано угоду про позику на три мільярди доларів. Усі подробиці в першому матеріалі випуску.
Щоб висловити підтримку Україні перед приїздом Володимира Зеленського біля резиденції британського прем'єра на Даунінг-стріт зібралися десятки людей. Кір Стармер вийшов зустріти Володимира Зеленського на вулицю. Британський прем'єр одразу заявив, його країна підтримуватиме Україну стільки, скільки це потрібно, та наголосив на непохитній рішучості досягти міцного миру для України.
You're very, very welcome
Хочу сказати, що ви дуже, дуже бажані тут, на Даунінг-стріт. Як ви чули з вітальних вигуків на вулиці, ви маєте повну підтримку Сполученого Королівства. І ми будемо з вами, з Україною, так довго, як це може знадобитися. І я сподіваюся, що ви чули вигуки на вулиці, тобто люди Сполученого Королівства вийшли, щоб продемонструвати, наскільки вони підтримують вас, наскільки вони підтримують Україну. Ми стоїмо пліч-опліч з вами і непохитні у тому, щоб досягти того, чого ми обидва хочемо – тривалого миру для України, заснованого на суверенітеті та безпеці для України. Це так важливо для України, так важливо для Європи і так важливо для Сполученого Королівства.
Український президент подякував британському прем'єру за підтримку, а також британському королю Чарльзу Третьому за згоду прийняти його.
Дуже дякую, пане прем'єр-міністре. Радий тут бути. Дійсно, я побачив багато людей і хочу подякувати вам, народу Сполученого Королівства, за таку велику підтримку з самого початку цієї війни. Дякую вашій команді, і я дуже радий, що його величність король погодився зустрітися зі мною.
Згодом Україна та Велика Британія підписали угоду про надзвичайну позику Україні на суму в понад два мільярди двісті мільйонів фунтів.
To stand by our allies. Of course, this money is about helping to secure the territorial integrity of you in the huge efforts and undertakings that you're making.
Це приблизно три мільярди доларів. Ці кошти підуть на оборону, а кредит обслуговуватимуть і гаситимуть прибутками від заморожених активів Росії.
But perhaps now is the moment to, to sign this loan agreement, Minister.
Фінансування надаватимуть трьома рівними щорічними платежами. Перший надійде вже наступного тижня.
Side of it, and uh, in the next few days, the disbursements of money, uh, we should be able to, to, to make those to Ukraine.
Заради підписання угоди онлайн зустрілися канцлерка казначейства Великої Британії Рейчел Рівз та міністр фінансів України Сергій Марченко.
I know that they are needed as quickly as possible. Thank Minister Marchenko, thank you very much for joining us uh, today.
Міністре Марченко, дуже дякую вам, що приєдналися до нас.
We're going to sign the U K Ukrainian Extraordinary Revenue Acceleration Loan.
Сьогодні ми збираємося підписати надзвичайну українсько-британську угоду.
Ця угода дуже необхідна тому, що це може покрити наші військові витрати на конкретну зброю, і ми дуже вдячні.
Вже сьогодні Володимира Зеленського прийме король Великої Британії Чарльз Третій. Також сьогодні у Лондоні проходитиме саміт, де британський прем'єр та український президент зустрінуться з лідерами країн Європи, головами Європейського Союзу та представниками НАТО. Говоритимуть про військову підтримку України, посилення економічного тиску на Росію та укладання міцної довгострокової угоди, яка забезпечить постійний мир в Україні з гарантіями безпеки. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.